Body electric, no, you can't forget this. When we move together, it feels so right. All of my best friends dancing in a circle. We're not gonna stop till the morning light.
Прийшов підтримати молодих гравців. З іншого боку, SAND WARRIORS, з іншого боку, надто досвідчених гравців. Удар і гол! Вдається забити ударом Сенду. Класний удар.
It's captivating. Body electric, don't be shy.
Був брендом пляжного футболу Nike Limited Edition. Але ось в цьому сезоні зараз Якубаш Олександр. Який же класний гол.
Together, it feels so right. All of my best friends dancing in a circle. We're not gonna stop till the morning light.
Епізоді. Сендер зараз Зубенко, Зубенко, ні.
Tell me to go.
Став корпус, Шульга вперед.
Feel myself
Поліщук, один дотик на дальню стійку.
into the morning, all of the night. Let the music levitate you high.
Курдас. Курдас пробиває поперечина і добивання. Ні, немає голу.
Electric,
Сергій Курдас.
don't be shy.
Сергій Курдас. Пам'ятає ще футбол на... Зараз гол! З дальньої дистанції. Класний м'яч у ДЮСШ-10.
No, you can't forget this. When we move together, it feels so right. All of my best friends dancing in a circle.
Да, ось Олександр. Ну, так.
Till the morning light.
Намагається свій момент.
Electric, no,
Знайти Якуба. Зараз є шанс. І гол. 3-1.
feels so right.
3-1.
All of my best friends dancing in a circle. We're not gonna stop till the morning light. Body electric, no, you can't forget
Двічі змогли засмутити команду Сенд.
feels so right.
Зараз момент, шанс на четвертий гол. Вдається. 4. 4-1.
No, you can't forget this. When we move together, it feels so right. All of my best friends dancing in a circle. We're
Зробити не вдалося. В кожному із таймів SAND WARRIORS пропускають швидко. В кожному із боротьба.
Центр Курдас. Курдас зараз пробиває з лівої поруч своєї команди. Центр ще далі. Передача зараз сам на сам. Момент, удар і м'яч. Чудовий був шанс. Чудова була зараз можливість. О, це пенальті. Олександр Якубаш. Розбіг. Справа. Пробиває сильно і влучає поперечину. Можна грати. Удар у поперечина. Стандарт. Ну, дуже довго готується це виконання. Удар десь забитий зараз. ДЮСШ 10. Вдається оформити п'ятий. Що молодь ДЮСШ 10 має серйозну ігрову перевагу. Удар. ДЮСШ 10 так. На швидкості. Хмельовський Ярослав забирає м'яч, передача. Якубаш! Якубаш влучає! Олександр. Олександр Якубаш. Третій тайм нашого матчу. Вирішальна частина гри. Зараз гол! Десь забитий Зубенко. Відзначається швидко. Змінилося. Ну, побачимо, як буде Київ справитися з цим тиском підопічного Дмитра Войтенка, адже от і зараз під ліву ногу. Під ліву ногу. Так, виконання, удар. Поперед. Завелась не на жарт і великими силами йдуть в атаку. На дальню стійку головою поперечина рятує. Самий, напевно, що емоційний матч у нас за сьогодні. Саме цей поєдинок. Зубенко. Зубенко. Залишається Олександр і можна віддавати в наліву. Пробиває, влучає. Погана спроба, але не точно. Ну, ДЮСШ 10. Як зараз ці вирішальні хвилини. Ярослав Хмельовський. Ярослав під праву себе прокидає, пробиває. Тут штрафний. Корнійчук пробиває і Поперечина добивання немає. Шульга, тут ліворуч як Хмельовський. Ну, кидає зараз боротьбу. Боротьбу цей пас. Удар і поруч. Одразу вперед. Корнійчук на швидкості. Передачу віддавав Павло. Олександр Якубаш. Пробиває, зараз і забиває Якубаш. Скорочує відставання до мінімуму. Стандарт. Зараз пенальті. Що номер 10. Шульга зараз відбиває. Зараз Мельник. Мельник зараз сам пробиває. В дальній кут влучає в стійку. Шанс зараз був на гол. Стійка. І ледь у нас рахунок не став рівно. Зараз момент і гол від ДЮСШ-10. Від ДЮСШ-10 зараз гол. Передача Самарі. Зараз спробував пробити в цьому епізоді Володимир. Нагода ось зараз Дмитро Шульга. Прокидає собі Курдас і чекав проти двох гравців Курдас. Класно простріляє на дальню і Ярослав не влучає. Дмитро Войтенко. Зараз шанс, порожні ворота. Ні, встигає. Сьогодні Каліценця Beach Soccer.